Добрий день, дорогі дівчатка. Давайте я вам розкажу про те, що вам вчора написала, пильнувати сіру гниль. Тому що закінчився у нас уже сезон вегетації, і, значить, за рослиною півонія трав'янистою ми не доглядаємо, тому що вона вся в землі. Так само закінчився вегетаційний період і у деревоподібної півонії, але ж вона має наземну частину деревоподібну, правильно, і може бути вражена чим завгодно. Просто вона тримається за що, за рахунок того, що вона отримала при нашому з вами догляді літом. Правильно? Літом, я кажу, вегетаційним літом, тобто з весни ранньої до пізньої осені. У нас є зараз бруньки, але хто ж знає, чи вражена ця брунька сірою гниллю? Ніхто не знає. Але дерево завжди покаже, хворе воно чи не хворе. Ось ми дивимося на бруньки, і сьогодні у нас мороз мінус п'ять градусів. Так гарно, такі теплі рукавиці, дівчата, до речі, рекомендую дуже. Ось такі резинові, так, а всередині вони такі, наче у них хутро. Тепло в руки, просто прекрасно працювати з мокрим, там хто займається. От я зараз у мокроті сижу, то просто незамінимо. Ось, <laughs> відволіклась. То що я хочу сказати, ось зараз мінус п'ять градусів. Коли ми з вами спіймаємо хворобу, та тоді, коли буде потепління. Якщо оця брунька хвора, то коли розмерзнеться, вона почорніє, і вона буде, е, е, чор-, е, вона не почорніє, вона по, е, зробиться такий коричневий у неї колір, розумієте? Ви просто до неї потім доторкнетесь і почу-, відчуєте, що вона, коли буде відлига, що вона буде м'якенька. Якщо ви її зламаєте, там буде коричневе, значить вражене сірою гниллю. Якщо брунька зверху чорна, то це захисна є реакція. Це не значить, що треба бігом різати, шматувати все і всі отак скидати бруньки. Ні, дівчатка, майте терпіння, правильно? І ось що я хочу вам сказати, якщо ви відлига, у вас потепління, ви тако відгорнули цю брунечку, вона сама легко відгорнеться, і побачили, що вона коричневого кольору. Ви маєте розуміти, що холодно, ніякі патогени зараз не працюють. Це просто результат того, що вже відбулося, а не зараз відбувається. Просто воно ще не очевидно, чекало морозу. Розумієте? А коли відлига і брунька себе показала, <clears throat> Ми не зможемо обробити ніякими вже фунгіцидами, тому що нічого не буде працювати, все ж поховалось від морозу, правильно? Що ми можемо зробити? Єдине – обрізати, не шкодуючи. От якби у мене була ця брунька е, заражена, то я б зняла б отак дві і подивилась би, або і одненьку отуто, і подивилась би, які, якщо розріз абсолютно чистий, то я б просто лишила б його в спокою. Так, і ось як ми обрізаємо правильно, ось так. От паралельно тому, як росте брунечка, правильно? От так ми обрізаємо. Сантиметр виступили і паралельно обрізали. Ось що таке пильнувати сіру гниль. Пильнувати її треба, тому що якщо ви пропустите оце, почнеться весна, інфекція піде, буде тепло, патогени всі повилазять і будуть працювати, вони дуже швидко можуть заразити всі інші гілочки, а можуть просто спуститися отуда долу, правильно, і знищити вашу рослинку. Ось так, дівчатка, оце значить, що пильнувати. Пильнуємо. Дуже важко, мало сонця схопити так, щоб вам показати, але ж наче видно.